Вітаю, це програма «У полі зору» на Чорноморській телерадіокомпанії. Перший гість сьогодні Андрій Сенченко, український політик, віце-прем'єр уряду Криму, народний депутат, заступник голови адміністрації президента. В общем, серйозна важлива людина. Андрій Віленович, добрий ранок.
Доброго ранку.
Ви надихнули мене на цю розмову вчорашньою вашою розгромною рецензією на статтю The Economist. Я, чесно скажу, ніколи не бачив, щоб українські політики розмазували видання, такі шановні, як The Economist, то так прямо, як ви це зробили. Навіть я не втримався і прокоментував про українську кінноту на сівашах. А що спонукає західні медіа впливові писати такі дурниці?
Ну, ви знаєте, насправді це може бути проявом зусиль певних там політичних течій в верхівках американської влади. Ми розуміємо, що там сьогодні є проросійське лоббі і є ті політики, які, ну, тверезо оцінюють ситуацію, розуміють, що якщо Росія не отримує поразки в цій війні і не буде розгромлений путінський режим, то це означає тільки невеличкі паузи до нових військових дій і не тільки на території України. І тому треба відновлювати і міжнародне право, і, ну, якісь інструменти, які дозволяють балансувати в світі і зберігати мир. І тому от йде зіткнення цих груп.
Угу.
І, безумовно, використовуються ЗМІ. Ну, я, чесно кажучи, я вважаю, що і гроші там теж не останнє місце займають в розміщенні цих публікацій. На жаль. Тому вона якби незалежна преса і поважне видання, але ми знаємо багато прикладів. Зараз, ну, трошки з іншого плану проблеми, але там, ну, практично зруйнувалась одна з найбільших бірж, яка криптовалютами займалась, і зараз відбілюють цих шахраїв якраз найбільш такі відомі і поважне видання.
Які спочатку їх дуже популяризували, розказували, які.
Ну так. Тому там ідеалізувати ситуацію з ЗМІ на Заході, з тим, що там всі настільки не просто незалежні, а ще і незалежні від хабарів, ну насправді це не так.
Тобто ми можемо припустити, що навіть західні журналісти не можуть просто так от помилятися. Або українські експерти, вони там цитують українських експертів. Українські експерти розповідають про болота, значить, в Криму.
Ні, ну знову, там же цікаво.
Я сидів, читав і намагався згадати болота. І щось.
Ну так. Ні, ви знаєте, ну це якраз приклад є інформаційно-психологічної операції. Тобто це або політичне замовлення на ну, таку операцію, або це російські гроші працюють, або якийсь мікс того і іншого. Тому що якраз от за законами жанру цих інформаційно-психологічних операцій і підготовлений цей матеріал. Тобто йде посилання на, ну, відому в Україні людину, поважну, але ця людина нічого такого, ну, якщо за це можливо було зачепитись або там критикувати, нічого такого не сказала. Да? А потім до цього чіпляють якусь зовсім невідому, ну, напіванонімну людину, якогось капітана флота, щось таке, ну, зовсім невідоме. А потім посилаються вже на якихось там політичних діячів України, які кажуть, що в Криму всі ненавидять Kyiv і все інше. Може, це вони радились з Медведчуком і Рабіновичем, чи, ну, чимось таким подібним лайном.
Чи з Константіновим, да, з Константіновим.
Ну, тобто, отак воно побудовано. Але ще раз, ця публікація, вона якраз має на меті припинити, ну, принаймні заважати подальшої допомоги, військової допомоги України для отримання перемоги і повернення своїх територій.
Як на мене, дуже дивне уявлення для будь-якого експерта після надзвичайно успішної української наступальної операції, після звільнення Херсону, після того, як росіяни зараз навіть фактично тікають з лівого берега, ну окремо я попитаю про ситуацію там, наприклад, в Олешках, Каховці, в Голій Пристані, на Кінбурнській косі. А після того, як росіяни втекли ганебно з величезними втратами, з величезними для себе проблемами, після цього заявляти синхронно з російською владою, з російською армією, що Крим неприступна фортеця. Як?
Ну, ще раз, є замовники у цього матеріалу. Це частина інформаційної боротьби проти України. І це частина, ну, достатньо серйозних системних зусиль, які ми бачимо і в Західній Європі, і в Сполучених Штатах з боку проросійських політиків, зусиль для допомоги Російської Федерації. І тому треба, ну, розуміти, що ми з цим будемо, ну, постійно зіткатися, тому треба, ну, да, нам треба своє робити. Ви знаєте, на мій погляд, на сьогодні головне – це ну, дуже системне, суспільне і медійне несприйняття, от демонстрація такого несприйняття перемовин з Росією про якісь там наші території. Тобто з ними немає про що говорити, доки вони хоч один солдат, хоч на якомусь клаптику української землі знаходиться. А потім будемо розмовляти про розмір репарації, строки сплати і все інше. От про це будемо говорити. Так от сьогодні треба розуміти, що владу будуть ламати. І єдине, що може захистити Україну від такого ганебного закінчення цієї війни, це якраз суспільне несприйняття оцих переговорів і суспільна підтримка повернення в світі.
Угу.
Оця думка за нашою допомогою, вона переможе. Повірте, то це буде означати, що переможуть тверезі політики в Сполучених Штатах, в Західній Європі, і ми почнемо врешті-решт отримувати значно більше зброї, достатньо не для протистояння, коли кожного дня гинуть наші солдати і мирні мешканці, як це казав Салліван, що ми для протистояння з Росією дамо зброю.
Угу. Угу.
Ні. Нам потрібно стільки і такої зброї, щоб ми повернули всі свої території і закінчили цю війну перемогою.
Мене ще неприємно вразило реакція деяких людей на ваш пост у Фейсбуці, політизація. Чи це просто істерика прихильників Порошенка через те, що ви там згадали Зеленського в позитивному контексті?
Знаєте, ну, чесно кажучи, от цей фан-клуб Порошенка, хай би вони вже пішли. Зараз треба об'єднуватись. Я зовсім не ідеалізую нинішню українську владу. Але все ж таки в нас є одна мета. І от треба працювати на цю мету, а не там якісь свої колишні там образи постійно, постійно нагадувати, чи там політичні поразки. Знаєте, ну от якщо зачепили, от я ж нагадаю всім, от в нас зараз ми практично на межі блекаута знаходимося, але внаслідок ракетних ударів.
Угу.
Я нагадаю, як свого часу ми в Криму влаштували блекаут для окупантів. Я саме підкреслюю, тому що власна генерація Крима дозволяла повністю забезпечити без постачання з материкової частини України, повністю забезпечити населення і всі комунальні потреби, всі там освітні, медичні заклади повністю.
Угу.
Але цього не вистачало на військову базу і на той контингент, який вони збільшували, і на ті колонізаторів.
Угу.
І 2 роки Влада при Порошенка торгувала електроенергією. Я нагадаю, може, хтось забув про контракт, який був підписаний, в якому було написано Кримський федеральний округ.
Угу.
Це ж контракт, який підписала українська влада. Я не розумію, до речі, чого досі не сидять ці люди, які були, ну, брали участь в цьому. Але вони ще, їх прихильники там десь в Фейсбуці когось там критикують. Так от, тоді тільки українське суспільство натиснуло, коли впали опори.
Угу.
І знову я нагадаю, Стас Краснов – це людина, яка, ну, безперечно, брала участь в тому, що ці опори впали. Він зараз воює, він поранений, в нього там з хребта винимали якісь там частини міни, ці осколки, а до того його переслідувало декілька років Служба безпеки України про Порошенка саме за ці опори, які впали.
Угу.
От що відбувалося. І тому, ну, я чесно скажу, що тут краще Порошенка і його прихильникам, ну, тверезим людям просто починати працювати на свою країну, на нашу єдність, а іншим просто замовкнути.
Давайте до сьогодення. Некто Константинов, ну це відомий жулік і зрадник, який називає себе главою парламенту Криму, сказав, процитую, що українська армія не наблизилась до Криму, хоча й деокупувала Херсон. Тобто він ще й географічний дегенерат чи як?
Ну, приблизно так, да. Ви правильно його характеризували. Це такий шахрай, відомий свого часу в Криму. До речі, в Kyiv він теж ну, практично шахрайським шляхом витягнув гроші у багатьох забудовників.
Нашкодив. Да. Ну, треба казати, консоль, треба.
Да. Ну, от ця людина, якраз такі люди і були дуже, ну, зручним матеріалом для російських спецслужб. Саме таких і розставляли на ці керівні посади в окупаційній владі. Це, ну, колишній там кримінальний діяч середнього рівня Аксьонов з кличкою Гоблін, це оцей шахрай Константинов, ну і подібна публіка. Ну, те, що вони зараз щось лопочуть, це насправді не відповідає тому, що вони зараз думають, тому що в них одна думка залишилась: як втікти, тобто зберегти своє життя і <laughs> як витягнути з Криму все, що вони накрали, щоб їх не, як кажуть, не розчехлили з того боку Кримського моста ФСБшники. А ті чекають вже, вони ж, ну, теж там хочуть якось руки погріти.
Поки Константінов читає лекції по економічній географії, Аксьонов риє окопи в північному Криму і в школьному робить бетонні такі, як це, пірамідки бетонні. І вони розказують, як вони укріпляють оборону Северного Крима.
Угу.
От мені цікаво, у них оця шизофренія ніяк не, як це сказати, їх не бентежить, що вони одночасно розказують, що вони перемогли українців, і одночасно риють окопи в Армянське.
Ні, ну це якраз от це прояви внутрішньої такої, трохи ще вони намагаються стримувати зовнішні прояви цієї істерики, але вона є кожного дня в них. Тому що якраз ця публіка, ну, дуже чітко поінформована про те, що відбувається. І, до речі, я от нагадаю, що якраз російські силовики, а це найбільш поінформована, так сказати, такий прошарок, ті, хто зараз знаходиться на території окупованого Криму, вони перші ж почали вивозити свої сім'ї з півострова.
І хати продавати, і хати продавати.
Да, ну так намагались щось тихенько, але ну потім їм там цикнули по їх вертикалі, і вони, ну, якось зупинились в цьому, але зупинились не тому, що в них змінились думки, а тому, що вони побоюються розправи в своїх цих вертикалях. От таким чином. Тому ну, навіть найбільш, вибачаюсь, бездумна публіка, оці колонізатори, які на заклики Кремля приїхали, як вони вважали, назавжди жити в Крим, і які є якраз споживачами всього цього лайна, яке лється з російських цих зомбоящиків, навіть ці вже почали щось замислювати, що треба збирати речі і тікати з Криму. І вже якийсь такий потік пішов. Хоча ця публіка, в якої, ну, мізки, ну, ампутовані просто.
Незамутньоні. Я думаю, що їх, знаєте, що надихає?
Ну, так.
Я думаю, що їх надихає ППО, яке працює ледь не щоночі, і, наприклад, розгром військово-морськими силами бази в Севастополі цими дронами. Може, так воно їх якось, як це сказати?
Ні, ну вони розуміють, що це тільки початок, і далі, безумовно, ну, будуть системні зусилля по знищенню російських військових на території окупованого півострова і військово-морської бази, і їх аеродромів, і складів боєприпасів. Тобто це не тільки такі окремі випадки, це початок системних зусиль по звільненню Криму.
Давайте про зрадників поговоримо. На Херсонському плацдармі, це відомий факт, я не відкрию військової таємниці, воювали і добре насправді воювали в частини, які сформовані з Криму, в тому числі з тих людей, які були в складі української армії, які зрадили своїй присязі. А що буде далі з цими людьми? Що далі буде зі зрадниками, які в Криму? Вчора, наприклад, представник президента Таміла Ташева окрему статтю про це написала, цікаво.
Ну, ми свого часу проводили ну, певний аналіз цієї ситуації, і я вважаю, що до приблизно 100 тисяч кримчан мають проблеми з законом з точки зору обслуговування інтересів окупаційної влади. Але тяжкі злочини з них скоїло приблизно 15 тисяч. Це якраз військові, які зрадили, це ті СБУшники кримським Макіївського розліву, да, які зрадили, там поліціянти, прокурори, судді, от таких приблизно там 15 тисяч.
Судді, прокурори, да. Судді, прокурори, да. Угу.
А решта це люди, які, ну, хтось не розумів, що зробили, хтось пішов, ну, умовно кажучи, хто відноситься до цієї категорії. Людина, яка, наприклад, ну, в селі в якомусь пішла працювати в виборчу комісію на незаконних виборах. От таких переважна більшість з цих 100 тисяч, і безумовно, що їх саджати, на мій погляд, не треба, але позбавити на певний строк, обмежити їх права, безумовно, це буде справедливе покарання. А от якраз те, про що ви кажете, військові, які зрадили, ну, зрозуміло, що для них є достатньо жорстка стаття в Кримінальному кодексі України, і тому ця публіка розуміє, що для них ну, немає шляху зворотнього.
Тобто навіть полон – це не варіант.
Тому, ну, безумовно, полон, а далі тюрма для них. І тому вони втікли, але їм же треба кожного дня доводити, що вони ну, такі патріоти Росії тепер.
Угу.
І тому їм призводиться це доводити на полі бою.
Панаєхи, ви вже якось побіжно згадали. Давайте окреслимо перспективу для цієї чи дуже численної категорії людей, які колонізують Крим і так бадьоро раніше це робили, а зараз менш бадьоро.
Ну, треба розуміти, що їх насправді там десь за різними оцінками біля 600 тисяч. І от якщо б ми свого часу не перекрили постачання води Північно-Кримським каналом, то Крим реалізував би програму «Максимум», а вона передбачала приблизно 3 мільйони завести росіян. От саме дефіцит води не дозволив це зробити. Так ось, який статус цих людей з точки зору українського закону? Вони незаконно потрапили на територію українського Криму, який був тимчасово окупований.
Угу.
І саме тому тут немає поля для будь-яких дебатів. Цим людям повинна українська влада, освобождаючи свої території, надати, ну, максимум, може, 2 тижні на те, щоб вони організовано виїхали на свою історичну батьківщину. Все, хай збирають речі. А для того, щоб не стояти в довгій черзі на Кримському мосту, поки він ще стоїть, або не стояти в ще більшій черзі на паром, треба їхати зараз, нічого не чекаючи.
Угу. Угу.
Інших варіантів залишитись в Криму, що хтось там щось буде розповідати нам про якісь там гуманітарні проблеми, там велика територія в Росії, хай їдуть і освоюють, поки її не освоїли китайці.
Повертаючись до вчорашньої вашої рецензії на The Economist, там журналісти ці придумали якихось кримських партизанів, які там будуть щось якось затято захищати, так би мовити, новонабуту свою батьківщину. Як ви гадаєте, які реальні перспективи такого проєкту?
Ну, насправді там натяк на інше, не на те, що там хтось піде в партизани з цих панаєхів. Там, ну, <laughs> тут це просто смішно читати. А там натяк на те, що українські, якраз, ну, колишні українські громадяни, яких вони вважають колишніми, а ми вважаємо українськими громадянами, і ці люди зберегли українські паспорти і використовують біометричні паспорти України, які коли подорожують Європою. Так ось, от якраз там проводиться така думка, що всі ненавидять в Криму Kyiv і посилаються при цьому, ще раз кажу, на невідомих політичних діячів. Ну, я от ще раз повторю, що може вони спілкувалися з Медведчуком чи Рабіновичем.
З відомими, да, з відомими.
Да, дуже відомими політичними діячами. Так ось, ця брехня, вона базується, перше, на той брехні, яку Кремль видавав, проводячи так званий референдум в 2014 році, коли вони там задекларували цифри Явки там десь, не пам'ятаю, 97, а за 94 чи навпаки, от щось таке. Ну, це була брехня.
Угу.
І зрозуміло, що це був ніякий не референдум, і що вони теж військовою силою захоплювали Крим. Але проросійське лобі в політичних колах Заходу от цю думку Кремля, цей наратив постійно просуває. І тому нам треба просто робити своє, жорстко відповідати. І головне ще раз, важливі відповіді українського президента, української влади, але вирішить все. Це якраз суспільство, яке єдиним фронтом виступає з владою проти будь-яких переговорів з Кремлем і проти торгівлі нашими територіями.
Ви вже другий раз згадали прізвище пана Медведчука, який був дуже вигідно обміняний українською владою на захисників Азовсталі. Пару тижнів тому кремлівські і кримські телеграм-канали почали розганяти інформацію, що він перебуває в Криму, навіть якусь фотографію постили, де він зі своєю жінкою їсть якісь хот-доги десь на якісь заправки, Медведчук на заправці їсть хот-доги. І там навіть було написано, що він там очолить ТРО Криму. Це що? Це таке якесь ІПСО от це російське? Чи вони тролять Медведчука? Я не розумію.
Ну, чесно кажучи, не знаю. Я теж так щось там мельком переглядав ці світлини, але може бути, що він там в Криму, тому що в нього там маєток в Криму знаходиться на території колишнього дитячого санаторію, який
Туберкульозного.
прихватизували.
Да.
От. Але, ну, що, в нас же є теж там певні сили, ГУР, може його викрасти і ще пару разів обміняти.
<laughs> По кругу.
Ну, а чого ні?
Можна ще питання буквально на закінчення нашої розмови. Як ви оцінюєте спроможності вже української армії, ну, наприклад, в контексті дискусії про деокупацію Криму, про звільнення Криму? Наскільки зараз українська армія потужна, наскільки вона підготовлена, наскільки вона забезпечена необхідною зброєю? Ця от приємна звістка про 152-й калібр, який у нас з'явився знову, чи відродився, чи якось налагодився. Що скажете про це все?
Ну, перше, ви назвали два чинники, я додам ще один. Головне – це мотивація. І от тут якраз це, ну, дуже серйозна перевага над ворогом, це мотивація нашого війська, кожного солдата, кожного командира.
і всього суспільства, яке підтримує армію. Далі йдеться про підготовку. І от якраз ну, зрозуміло, що ми не можемо сьогодні готувати військових ефективно на своїй території, тому що, ну, мають можливість все ж таки по нам там бити, недостатньо ще в нас засобів ПВО для того, щоб захистити всю територію країни. Але ота допомога в підготовці за кордоном наших військових, навіть коли наші готують наших, але, ну, відносно такої безпечної території. І це ефективна підготовка. Потім вже досвід бойових дій, це як вже, ну, наступний етап цієї підготовки. І все це ми маємо. А тепер стосовно зброї, і отут є певні проблеми. Тому що насправді світ має можливості надавати Україні зброю зовсім в іншому темпі і в іншому асортименті для того, щоб ми мали всі можливості для звільнення своїх територій. Але проти цього працює проросійське лоббі в багатьох західних країнах. І от якраз коли я кажу, що треба подолати їх спротив, це тільки єдиним фронтом українська влада з українським суспільством. От жорстким ні будь-яким переговорам. А далі подолаємо спротив цих, там отримують перемогу якраз ті сили, які розумні і які хочуть справжнього миру, а не якийсь пауз. І тоді ми зможемо отримати цю зброю. Стосовно наших боєприпасів, ну, зрозуміло, що зараз дуже складно це робити, тому що їх треба десь споряджувати, а це вибухівка, а це небезпека постійних ударів. Але те, що все ж таки робиться, намагаються, от наскільки в цих обставинах можливо це робити, це дуже і дуже важливо.
І на цих снарядах напишуть за Крим і наступного року в Сімферополі, пане Андрію.
Дякую.
Дякую вам за кілька хвилин наступний гість.
До зустрічі.